Швидкої допомоги передасть Києву Брюссель. Про це стало відомо під час зустрічі мерів міст. Віталій Кличко нагадав, що Брюссель за час повномасштабної війни передав Києву різну гуманітарну допомогу, обладнання, спецавто. І також зазначив, що цьогоріч завдяки зусиллям мера Брюсселя один із центрів реабілітації столиці зможе оснастити залу для реабілітації пацієнтів завдяки благодійному збору від проекту «Орігамі». Міський голова Києва разом із очільником Брюсселя відвідали одну зі столичних лікарень, у яку минулого року столиця Бельгії передавала необхідне обладнання. Медзаклад тоді отримав мобільну рентген-установку та мультифункціональний стіл для оперування, зокрема і для військових із складними травмами. Також завдяки Брюсселю у лікарні оновили комп'ютерне обладнання. Віталій Кличко із Філіппом Клозом відвідали відділення ментального здоров'я, аби побачити, де проходять реабілітацію бійці ЗСУ. Очільники міст також поспілкувалися із пораненими захисниками.
Depuis le début, on exploite aussi beaucoup d'hôpitaux à Bruxelles.
У Брюсселі є дуже багато міських лікарень, і ми подумали, що це гарна ідея, і це дійсно може бути хорошим варіантом допомоги медичним закладам Києва.
On a des grands hôpitaux universitaires. On serait le meilleur pour aider la ville de Kiev et le Klitschko en investissant dans la santé.
Ми дуже вдячні, що на протязі цього часу швидкі, пожежні, обладнання, гуманітарна допомога. І зараз також ліжка привезли, техніку для шпиталів. Ми дуже вдячні нашим партнерам і Філіпу Клозе персонально за ту велику підтримку, яку зараз надає Брюссель і допомагає місту Києву в складний час.